Всім привіт! Сьогодні готуємо найсмачніші помідорчики. Найперше беремо і на дно банок бану вложуємо морковне листя і потім наповнюємо банки, заздалегідь помитими помідорами. Значить, В чому особливість? Коли ми помідори миємо, їх треба взяти. і... Проколоти гулочкою чи ось такою зубочисточкою, так, якщо вони ну, досить тугенькі, і тепер, відповідно, наповнити ними банки на дно уклавши листя. Так, банки наповнені. Ось таким чином я це зробила, і заливаємо кип'ячою водою. Залили, накриваємо кришками, укутуємо хвилин на 15-20. Так, пройшов час. Зливаємо цю водичку і через деякий час цю водичку перекип'ячуємо і додаємо все необхідне. Рецепт я зараз уставлю. значить, дивіться. На 1,5, 1,8 кг помідорів беремо 6-8 гілочок морковного листя. Для маринаду у нас іде 1,5 літра води, 8 столових ложок цукру, 3 столові ложки солі, 40 мл 90% уксусу. Закатуємо наші панки, перевертаємо, укутуємо і залишаємо до повного застигання. Це користуйтеся. Рецепт дуже смачний. Дякую за перегляд.